Тепер ваша медична картка завжди під рукою у мобільному додатку Медичного центру Святої Параскеви. Слідкувати за історією візитів, записуватись на прийом та отримувати рекомендації щодо медичних послуг можна у своєму смартфоні. Серед встановлених на вашому телефоні або планшеті додатків знайдіть Play Market і запустіть його. Завантаження мобільного додатка, а також його подальша робота відбувається через інтернет, тому всесвітня мережа має бути налаштована і увімкнена на вашому пристрої. Знайдіть додаток Медичного центру Святої Параскеви за допомогою поля пошуку. Перейшовши на сторінку з описом програми, натисніть кнопку «Установити». Додаток попросить доступ до деяких даних на вашому пристрої. Це необхідно для його коректної роботи. Натисніть кнопку «Прийняти» і очікуйте завершення установки. Як тільки встановлення додатка завершиться, ви одразу зможете його використовувати, натиснувши кнопку «Відкрити». Для авторизації вам необхідно ввести логін та пароль доступу. Щоб отримати їх, натисніть кнопку «Отримати пароль». Для реєстрації потрібно погодити договір кінцевого користувача, умови використання мобільного додатка, ознайомитися із яким можна, клікнувши на його назву. Натисніть кнопку «Прийняти» та «Продовжити» та підтвердіть вашу згоду у діалоговому вікні, що з'явилося. У формі, що відкриється, вкажіть необхідну інформацію: прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, електронну адресу та телефон. Натисніть ОК. Якщо ваші дані збігаються із вказаним в медичній картці, на вказаний номер телефону надійде повідомлення з логіном та паролем. Якщо будуть розбіжності в даних, з вами зв'яжеться працівник контакт-центру для подальшої ідентифікації. Ввівши отримані логін та пароль у відповідні поля на головному екрані додатка, ви почнете ним користуватися. Додаток Медичного центру Святої Параскеви відтепер у вашому смартфоні.